Друзі, вітаю! Вітаю вас! Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. І таку прочитав сьогодні новину в телеграм-кан-, в одному з телеграм-каналів, що Ес Бе У та Нацполіція затримали російського агента, який готував замах на посадовця оборонного заводу у Запоріжжі. Затриманим виявився двадцятирічний безробітний з Запоріжжя, який шукав легких заробітків у телеграм-каналах. Він збирав дані про замовлену особу, графік його роботи та маршрути руху по місту. Також агент відстежував локації сил оборони у Запоріжжі, які рашисти планували атакувати керованими авіабомбами. Слідчі Ес Бе У повідомили йому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну тут є знову питання, чому одні е, знаходяться під вартою, під тими ж самими підозрами, інші гуляють в Верховних Радах і так далі. Не буду, не буду. Це добре. Це класно, це потрібно робити. Виконавців потрібно також ловити, саджати, карати, можливо, потім міняти. Я не знаю, що буде з цими виконавцями, але у нас таких багато. Але у нас багато і непростих виконавців. У нас багато медіа, які працюють на Російську Федерацію, і начебто, і начебто до них не можна придратися, тому що вони все роблять так тонко. У нас дуже багато депутатів, які є, які працюють на Російську Федерацію, і начебто до них не можна придратися, тому що вони так все роблять акуратно. У нас багато посадовців, дуже багато, починаючи з місцевих, заканчуючи в Києві. Так от, одне, один з таких прикладів. Це добре, що безробітний двадцятитрирічний, і його посадили і посадять, можливо, на довічне ще. Дуже добре. Але що робити ось з цим? Подивіться ось це відео, друзі.
Друзі, от я розбирав сьогоднішню появу інформації.
Ні, чекайте, Андрію, ні, да, ні, давайте ми не будемо йти туди.
Власне, це дуже важливо. Ви озвучили інформацію, яка сьогодні з'явилася на громадському, про те, що нібито із С З Ч будуть повертати військовослужбовців тільки в штурмові підрозділи.
Ми хочемо цей випадок. Так, була така інформація.
Це оприлюднила Дарина Буцько. Я з...
Діана, її звати Діана, військова кореспондентка, так.
Даруйте, Діана, я, я до Діани зателефонував, кажу: Діана, звідки у вас ця інформація? Ну, мої знайомі військові з якоїсь там бригади, я вам, звісно, не буду говорити хто, просто поділилися зі мною цією чуткою. Я вже уявляю, як це було. Вона не має загальної картини по армії, по війську. Вона почула чутку з якогось взводу, з якоїсь роти, якоїсь бригади, про яку, про яку навіть не говорить.
Кореспондент, дивіться, Андрію, по-перше, я вас, Діани тут нема, і вона не може вам відповісти. Вона багато, вона багато років працює на фронті і висвітлює війну.
Та я спілкувався сьогодні з Діаною на цю тему, але, але всі медіа українські, посилаючись на анонімне джерело в армії, рознесли цю новину.
Пане Андрію, чи, чи має керівництво військове в такій ситуації оприлюднити власну, власну точку зору і, можливо, спростувати таку інформацію, якщо вона не відповідає дійсності?
І, і потім Генеральний штаб спростовував цю новину. Андрій, дозвольте, будь ласка, ще два фейки, які сьогодні з'явилися. Ну, Генеральний штаб е, спростував цю інформацію.
Де, де, ці- де...
Вони спростували.
Спростував
Вони спростували, добре.
Так.
на офіційній сторінці. Але спростування ніхто не чує, тому що вже була новина, побудована на чутках.
Дивіться.
Тепер ще два фейки сьогоднішнього дня поширені е- моніторинговою платформою Deep State. Одна про перехід Сіверська в руки Російської Федерації, і це фейк. Мої друзі в Сіверську, і не переходить Сіверськ в, рук, в руки російських окупантів. Але цього ніхто не читає, тому що всі читають телеграм-канали, зокрема Deep State.
Deep State – це аналітичний е, OSINT-проект, який співпрацює з Міністерством оборони, але ми йдемо далі.
Дру...
Ні, ні, ми тут не залишаємося, ми йдемо далі.
Дру... Друзі, Власне, другий, другий фейк про те, що вони написали: іноземці масово тікають зі Збройних сил України.
Ми сьогодні обговорюємо... Андрію, я попрошу вимкнути вам мікрофон. Андрію, я попрошу вимкнути вам мікрофон, якщо ви будете відхилятися від теми.
Ну, будь ласка, можемо далі спростовувати фейки і, і поширювати цю проблему ще більше її робити.
Дивіться, Андрію, Андрію, я вибачаюсь.
І не
Подивились? Так ось це телеканал Суспільний і ведуча ось та жіночка, це Власта Лазур, яка запросила до себе на передачу військовослужбовця Андрія Ковальова, речника, речника Генерального штабу Збройних сил України, Генерального штабу Сил оборони України, розумієте? Він офіцер Збройних сил України. І як вона себе поводить з офіцером, з тим, кого сама запросила? Вибачте, вони запрашують тільки тих, хто може лити багнюку на нашу Україну, хто може лити багнюку на керівництво, військове і політичне керівництво, хто може захищати Російську Федерацію завуальовано різними, яких вчать по методичкам Російської Федерації способами. А ось коли виходить звичайний військовий офіцер і хоче донести до людей правду, Власта Лазур і телеканал Суспільний вимикають йому мікрофон. Він показує, ось ваш один фейк, ось фейк інших, ось ще фейки, це фейки. Навіщо ви це робите? Вона виключає йому мікрофон, щоб далі люди не чули, скільки вони просто кажуть брехні. А це ж дуже просто. Спочатку виходить брехня, і людям, на жаль, подобається ця брехня. Люди її впитують як губку, водичку в губку. Ось вона брехня, вони на лаврах люди відпочивають, сидять до по домівках або ще десь пишуть всякі коментарі, починають казати, що все це брехня, потім виходить чи Збройні Сили України, чи Кабмін, чи якісь офіційні органи, вони спростовують те, що було сказано, але це спростування, воно вже не працює. У нас, на жаль, більшість людей звикла. Баба на базарі сказала правду. А ось цей офіційний офіцер Збройних сил України, він бреше. Так що ж ви робите, Власта Лазур? Ви опускаєте до Конашенкова нашого речника Збройних сил України. Гірше, ви його розтоптуєте. Канал Суспільний, телеканал, розтоптує, топчеться по нашим військовим.
Я вам хочу сказати, дай Бог, щоб я помилявся. Дай Бог, щоб я помилявся. Ну ось це пішов початок ось тої речовки, ось того заклику, який завжди у нас був і після Афганістану, і після іншого. А я вас туди не посилав. Оце починається з цього. Мікрофони, перекрикування, цькування, а потім потихеньку приходить. Я тебе туди не посилав. Розумієте? А потім прийде мама загиблого і буде те ж саме. А я вас не просив посилати вашого сина чи дочку. Ось це Власта Лазур. І оце телеканал Суспільний, друзі. Тут же все дуже просто. Вона там написала якісь виправдання. Дорого, дороге товариство. Яке товариство? А хто у неї дорогий? А хто у неї дешевий? Дивлячись на це, на цю передачу, я вважаю, що військові і наша армія для Лазур це дешеві. А хтось у неї є дорогі, ті, мабуть, хто їй платять. Ось вони дорогі. Дозвольте мені поставити фінальну крапку в дискусії, що пронеслася Фейсбуком під умовним заголовком «Ведуча вимкнула мікрофон військовому». Я, я не так скажу. Ведуча потопталася по Збройних силах України. От я це назву ось так. Йдеться про те, що я під час ведення програми «Новий відлік» на першому каналі суспільного мовлення попросила вимкнути мікрофон Андрію Ковальову. А навіщо ти її, його запросила туди? А чому ти запросила ось тих, хто ганьбить Україну, ось тих, хто працює опосередковано, можливо, навіть несвідомо, от я так скажу, да, на Російську Федерацію і на наш програш. А для чого ти це зробила? А чому ти не провела просто передачу з речником Збройних сил України? Ну це ж не якісь там шльопанці, яких ти натаскала на передачу, а вони шльопанці, звичайні шльопанці. Почитайте її виправдання, якщо захочете, друзі, але це ганьба. Ну, воно вже затаскане це слово. Позор, можна сказати. Позор. По-російськи воно більше звучить так от ріжче. Позор каналу, позор ведучий. Тепер про суспільне. Я просто думаю, я виберу незалежного експерта. Це штучний інтелект. От просто, щоб не казали, що це я видумав і брешу. Штучний інтелект. Я запитав, хто фінансує канал Суспільний. І він видає мені, от дивіться, Державний бюджет України, основне джерело. За законом нуль цілих дві десятих відсотка видатків загального фонду держбюджету. На практиці майже ніколи не дають сто відсотків від норми. І це правильно. Гроші закладає Верховна Рада, проводить Мінфін. Саме тут і є головний важель тиску – недофінансування. Да взагалі потрібно, щоб цей канал не був, не був. У нього сто відсотків акцій держави. Не був державний. Він протидержавний телеканал. Міжнародні донори є. Додатково, не замість бюджету, це утримання, а проєктна підтримка. Європейський Союз, від самого Європейського Союзу надходять туди кошти. Німеччина, ви бачите, США, Велика Британія, Медіа Актіон, Велика Академіка Німеччина, ЮСАЙД, коли працює, з Канади, зі Швеції. Та всі фінансують, і вони їх від, відпрацьовують. А зараз, я впевнений, коли пішло, пішло США, появляються обхідні путі фінансування Російської Федерації. Ось так. Ось це суспільне. Тепер я запитав у того штучного інтелекта, чи було це публічне приниження? Штучний інтелект відповів, ось читайте. Так, за сприйняттям багатьох. Навіть якщо питання були правильні, це кажеться, тема важлива, мотив журналістський, форма виглядала як асиметрія. Позвали військового, і він там безправний. Захотіли – вимкнули, захотіли – ввімкнули, захотіли – кричать на нього, не захотіли – не кричать. Захотіли всі разом на нього кричать, захотіли всі разом його принижують. Подивіться це, там все чітко видно. Написали штучний інтелект. Журналістка в безпечному студійному просторі. Вона у себе вдома і позвала туди військового, який їх, її охороняє. Хоч він і речник. Це все військові, друзі. Буде інший речник, буде інший речник, але е, армія не може існувати і без цього. Це буде також, знаєте, банди роздроблені. Журналістка в безпечному студійному просторі. Військовий – людина з фронту, не медійник. Хай він не з фронту, але дійсно він не медійник. Він речник, але він не виступав, як вона кожен день на телебаченні, в телеграм-каналах, на Ютубі. Ефір публічний і незворотній. Розумієте, для чого? Це навіть не запис був, це був прямий ефір. У таких умовах різкий тон або наполегливе дотискання легко зчитується як приниження навіть без наміру. Можливо, але вона принизила воїна Збройних сил України. І тут мені ще пише, тут ваша претензія абсолютно легітимна. Я кажу, я питав, чи було це приниження? І отак я запитав штучний інтелект. Для чого це було зроблено? Реальний мотив не декларований. Не проти військового і не для хайпу, пише штучний інтелект. Реальна мета була інша – показати межу між військовою комунікацією і журналісткою, виставити себе вищою. Вона показала себе, що вона вище військового, розумніша. Вона показала себе, що вона най, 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 най. А то Бидло, яке повинно її захищати. Зафіксувати, що журналіст не підпорядковується військовому статусу гостя. Оце те, що я кажу завжди. Не виконується положення воєнного стану. Це бред. Отак взагалі під час воєнного стану ну, три, чотири, п'ять телеканалів повинно працювати. Все, всі інші повинні мовчати як риби, тому що у нас війна. Публічно проговорити проблему цензури, заборон на формування. Тобто військовий був не ціллю, а носієм теми. Вони його взяли, знаєте, як кролика для експерименту і почали, почали впроваджувати те, для чого готують українців. Експериментального кролика. А ось якщо ми будемо військового цькувати, а якщо ми будемо на військового класти, то що буде? І це, пише штучний інтелект, ключова етична помилка. Ну, штучний інтелект вважає, що це було ненавмисно. Я вважаю, що це було навмисно зроблено. Далі що він пише? Де саме було порушення і чому це боляче? Не враховано контекст війни і людської вразливості. А вони не хотіли врахувати контекст війни. І вони не хотіли врахувати, що у тисяч е, родин є загиблі люди, що тисячі родин е, є поранені. Вони не хотіли врахувати, що є тисячі, а може мільйони родин, які втратили в цій війні все. Їй плювать, Власті Лазур, плювати на це. Плювати на всіх нас, українців. Не враховано контекст війни і людські вразливості. Військовий не чиновник, він захисник. Розумієте? Тут написано військовий не про, про, про пресофіцер. Ні, він був пресофіцером. Да, він пресофіцер, але пресофіцер е, запрошений, який почав видавати правду. І публічний ефір – це не місце для виховної демонстрації ось цих людей, де вони виховують військових. Навіть якщо меседж і був правдивий і важливий. Ціну вона зробила дуже високою. Вона принизила взагалі військових, всіх військових. Чи може бути інакше, от я запитав? Так, і це головне. Поставити ті ж питання могла Власта, а вона це знає. Вона журналістка і зі стажем. Без тону конфронтації, а вона кричить, вона виходить з себе, вона оре. Це часто у нас буває і в суспільстві, і в родинах. Можна, але не так. Без публічного викриття можна? Можна було робити запис. Переформуванням, як ви це пояснюєте, замість хто вам заборонив, розумієте? Отак.
І вона це знає. І це я кажу, це етика журналістики, та й людей. Коли е, навіть свого верховного головнокомандувача кажуть «Зеленський», а там кажуть «Дональд Трампік», да? Дональд Трампік. Отак. І тоді і тема залишилась, і гідність військового, і все було поставлено чітко, і повага до військових. А вона частично, вона вже, вже є частина людей, які просто не поважають військових. Просто не поважають. Вони є, на жаль. І вона їх ще збільшує, давить і давить. І чесний висновок без виправдань. Форма помилкова, етичний прорахунок був, репутаційна шкода реальна, але він пише, штучний інтелект пише, це не було зроблено проти військових як такових. А я вважаю, що це було зроблено навмисно. Тому що от таких журналістів під прикриттям у нас дуже і дуже багато. Ну, штучний інтелект пише, і не для приниження заради приниження. Ну, це не приниження заради приниження, це приниження заради виконання і відробі... відпрацювання своїх грошей. Ось і все. Ви розумієте? Це було не, не зле за наміром, пише штучний інтелект, але неправильно за формою. Важливу тему поставили вище за людську гідність конкретно військового. І саме тому не сприйнялося як публічне приниження. Нормальні люди це побачили і зрозуміли, що робить Суспільне і з журналісткою Властою Лазар. Якщо хочете, можемо піти ще глибше, пише Суспільне. Ой, Суспільне, штучний інтелект. Де саме журналіст має зупиня... зупинятися під час війни? Або чому Суспільне постійно потрапляє в такі конфлікти, а воно постійно потрапляє. Це не перший раз приниження військового. Ну, я не став уже далі розвивати тему. Далі я просто покажу вам оцю от фотографію. А для навіщо ви виходите, коли гроші напівпишете гроші військовим, а не депутатам? Для чого? Щоб потім написати «Власта молодець, Власта справна, справжня журналістка». Так не давайте гроші військовим, не виходьте з такими закликами. Не, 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 для чого? Раз ви не поважаєте військ, запрошуєте, ставите питання, питання починають військові відповідати, як можуть, як можуть, як розуміють. І ви їх починаєте принижувати, а в їх обличчі всіх інших військових, ну це, це, друзі, щось неймовірне. Я вже неодноразово казав, я вже неодноразово це казав і писав, що в країні у нас повний саботаж проросійських Посіпак, особливо ЗМІ. ЗМІ. Вони просто вже охренєлі всі ці ЗМІ. Ну, ну так не може бути. Але у нас воно, на жаль, є. Що з цим робити? Я також казав. У мене один метод. Все повинно бути жорстко. Не жорстко, а жорстоко. Розумієте? Дуже жорстоко. Уже не жорстко, уже жорстоко. І я хочу ще, щоб ви подивилися от просто на це епічне фото. Це метро. Зліва оце всі ми в тилу. Їдемо на ескалаторі. Ми, ми устали. Ми заморилися. Ми без света сидимо. Нам так плохо. І справа ескалатор стоячий. По ньому іде, відпочинувши в окопі, в бліндажу, наш воїн, який захищає ось цих всіх, що зліва. Далі щось потрібно говорити? От скажіть мені, щось далі потрібно говорити? Я більше не хочу нічого. Я хочу, щоб люди просто, всі люди, от всі, почали думати, почали трохи хоча б думати, хоча б краплю відноситися і до ближніх, і до е, далеких, і знайомих, і незнайомих. Ну, хоча б так, як ви хочете, щоб до вас хоча б наполовину. І не принижувати людей. Те, що робимо ми. Багато-багато українців. Ну, я кажу ми, я не узагальнюю всіх, а я кажу багато-багато, багато українців. На жаль, так відбувається. Що я ще можу сказати? Купуйте книгу «Ціна рабства». Вона дуже класна книга, друзі. Я можу подякувати вам, подякувати вам за ваше спонсорство. Ну і, звісно, хочу, щоб ви подивилися ось це відео.
Дорогі друзі, двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу знову отримав волонтерську допомогу, і ми хочемо подякувати Олексію Ляшенко та його підписникам, та особливо Артіль. Ми разом дякуємо вам, що ви допомагаєте нам і не забуваєте допомагати, допомагайте нашим волонтерам і разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, це відео ви вже бачили, чули. Це, друзі, це наш, наші мінометники, двадцять п'ятий мінометний штурмовий полк. І вони дякують і вам за наші перекази. Замовили їм також спальники підуть. І також дякують Артілі «Ми разом». Всім, друзі, велике-велике подя-, велика подяка. А я хочу подякувати за ваші донати. Як на канал, на підтримку каналу, так і для наших воїнів. За два дні. Вчора, це неділя, я дякую за недільні перекази Растольній Єлизавети, Місік Алі, Дремлюх моїм друзям пані Надії, пану Богдану. Велика-велика подяка. Це мої друзі з Канади. Дякую вам, дякую. Величезна ваша подяка, вам подяка за ваш шикарний донат. Таран Тетяни, Ковальовій Оксані, Стаднік Грековій Ользі, Скубак Людмилі, Пані Людмила на канал перерахувала. Дякую вам, пані Людмила. Дякую особисто. Хрипун Людмилі, Рибалка Ірині, Торубара Марії, Лазебник Валерію, дякую вам, друже, дякую. Волошину М, дякую, пане Волошин. Ну, от так написано, Волошин М. Березюк Миколі, Свиридовій Ользі п'ятдесят на п'ятдесят, дякую вам, пані Ольга. Толстолужській Олені, Середняк Олені і Костеленець Валентині, або Костеленець Валентині. Це вчорашні перекази. Всім, всім велика подяка. І сьогоднішні. Марченко Ларисі, Ковальовій Оксані, Малишка Зої. Два перекази, пані Зоя, велика-велика вам подяка. Петращук Ользі, Заволока Олегу, Малкіной Алі, Лазебник Валерію, дякую, друже, вам велике, Казак Валентині, Шибіцькій Варварі, двадцять п'ять на сімдесят п'ять, пані Варвара, велика-велика вам подяка за ваш донат. І Кілєвій Олександрі, всім дякую, друзі. Відписуйтесь від Суспільного, не дивіться цей канал ніде, ні в Ютубі, ні по телебаченню, не включайте. Це вредоносний канал, і там працюють не кращі журналісти, ніж навіть на «Українській правді». Ви бачите, вони всі, всі, всі працюють за гроші і за замовлення, і по замовлення. А пишуть це мені. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе.